Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD. У нас сьогодні знову відео по Бравл Старсу. І ми сьогодні будемо відкривати 100 стардропів. Чесно кажучи, я очікував якийсь обман, по типу, ну, дійшли вже ми аж до самого кінця. І нам скажуть: "Вітаємо вас з 1 квітня, а 100 стардропів немає". <laughs> І все. Але ось вони є, усе є. Але ми спершу відкриємо ці стардропи на двох твінках, а вже потім на твінку ще одному і на основному аккаунті. А звук де? Так, з міфічного стардропа нам випадає гаджет. Nice. Так. Так, у нас знову з'явились квести, все з'явилося. Кристали. Що ж, відкриваємо 100 стардропів на першому твінку. 100 стардропів, це ж просто неймовірна кількість. Ну, це стардропи всі, що ви можете відкрити за цілий сезон. За цілий сезон. Це з Бравл Паса там, ну хай 30, да? І за щоденні стардропи, ну теж там 70. І виходить так, що ви можете за сезон відкрити 120-130 стардропів, а тут вам просто так 100. Так, хова. Ну це прикольно, звичайно. Скін на Мейсі. А, ні, це Мейсі. Нормально. Так, відкриваємо, відкриваємо. А нам уже випало два міфіка і легендарний. Так, скін, я не дивився. Let's do this. Це в нас хто? Якась Джесі? А, Шелі, господи. Шелі ПСЖ. Скін. Так, відкриваємо далі. Epic.
Пінчик на Вольта, пінчик на Брока нам випадає. Якщо чесно, по більшій частині мені якби все одно, що тут випаде. Більш важливіше, що буде на основі. А тут це вже таке. Да. 100 стардропів. <laughs> Ого. Нам випало з епіка скін. З епіка. Ну це, звісно, в шоці, в шоці. Ой, це, мабуть, буде дуже довго. О, ще один скін, ще один? А, ні, це, мабуть, персонаж? У мене на цьому аккаунті не було Ріко. Так. А ну щас. Так, ну я. Скрінчик для прев'юшок, для цього всього. Так, що нам зараз випаде з легендарного? А ну-ка. Це або пасівка, або гаджет. Я не побачив! <laughs> Що я зробив? А, ну я на відео вже побачу. Якщо що. Так, відкриваємо далі. Там був спрей, начебто на РТ. Так, відкриваємо далі. Super Red.
Начебто там був спрей на Корделіуса. Цікаво, скільки ще. Як же це довго і прикол в тому, що не випадає нічого. Ну, там спреї якісь і все. У мене вже рука болить. Так, скін якийсь. А, це супер цей. Едгар. Це нам скін з Епіка? Мабуть. Так, тихо, все. Ми відкрили 100 стардропів, нам випало начебто 3 міфіка і 2 легендарки. Так, заходимо швиденько на ще один аккаунт. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так, ще 100 стардропів відкриваємо. Міфік.
А скажіть мені, будь ласка, чому з епіка нам випадають скіни, а з міфіка нам випадають піни? Ну, скін же ж краще. <clears throat> Там був начебто спрей на містера Пі. Да, я спішу, якби. Опа. Так, це у нас на третьому твінку. Так, я закрив очі. Якийсь гаджет. Пасивка. <laughs> Не, ну, кстати, хороша. Ну, з легендарного. Не. Пінна Анджело. Фух. Міфік. Дуже непоганий гаджет на Джесі. Нормально. Нормально. Ну, скрінчик. Хопа. І тут теж. Хопа. Так, ще надо скрінчик епіка і міфіка. Оба. Міфік є, все. Все, є колекція всіх скрінів. <laughs> Всіх скрінів, всіх стардропів. <laughs> Там був спрей на Емс. Я побачив.
Пінчик на Фенга. Ура, легендарний. Я якось вже, знаєте, реакція не та. <laughs> Так, все, я закриваю очі. Go, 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 go. Це скін на Макс Леопард. Майже вгадав. Гермес. Тільки я не пам'ятаю скін за 2750 чи за 5. Go, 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 go. Як же це все довго. Міфік, що з міфіка? 200 очків сили. Ну, на цих аккаунтах це якби хорошо. Хорошо. Ще один міфік. 500 золота. Ще 100 золота. Шкода. Шкода, що в кінці нам не показують, якби, що нам випало із цих 100 стардропів. Було б дуже доречно. Ну, хоч один епік дай. <laughs> Дякую. Ще один епік. Ну, хватить. <laughs> Ви балуєте вже. <laughs> Епік. Епік. Епік.
Міфік. 200 очків сили. Ура! <laughs> Ще один. <laughs> Так. Чудово, да, ще щоденні подвійні стардропи. І я їх теж сьогодні відкрию, не на відео, ну, як є. Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Напишіть, будь ласка, що вам випало із цих 100 стардропів. Мені буде дуже цікаво почитати це все. Що ж, ще раз лайки, коментарі і всім дякую за перегляд і до наступного відео, яке, я думаю, вийде завтра. Друга частина відкриття оцих 100 стардропів на двох інших аккаунтах. До завтра!